Тема: одноклітинні евкаріоти, цілісні організми. Особливості організації клітин одноклітинних еукаріотів. Усі організми за кількістю клітин поділяються на такі групи, як одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні. Протистологія – це наука, яка вивчає одноклітинних еукаріотів. Учений, який вперше досліджував та описав одноклітинних еукаріотичних організмів, був Антоні ван Левенгук. Саме він створив перший компактний ручний мікроскоп, який можна було переносити в кишені. До одноклітинних евкаріотів належать організми, представлені однією клітиною, яка має складну будову і виконує функції багатоклітинного організму. Живлення одноклітинних евкаріотів. Серед одноклітинних евкаріотів зустрічаються організми з різними типами живлення. Міксотрофом є евглена зелена. У неї є хлоропласти і світлочутливе вічко, сприймає, де є більше джерела освітлення. Живлення може відбуватись шляхом ендоцитозу, поглинання поживних речовин, або шляхом дифузії, убирання розчинів органічних речовин усередину поверхню клітини. Ендоцитоз може відбуватися різними механізмами, переважно завдяки фагоцитозу, поглинаються тверді частинки, а під час піноцитозу – рідкі. Екзоцитоз відбувається в протилежному напрямку, де виділені з клітини різних речовин, оточених мембранними пухирцями. Внутрішньоклітинне травлення відбувається в спеціальних органелах, травних вакуолях, за участі лізосом, одномембранних органел з ефектами. Без них внутрішньоклітинне травлення не відбудеться. Процеси життєдіяльності одноклітинних еукаріотів – це подразливість, здатність організму реагувати на дію подразника, подразливість до одноклітинних виявлення у формі таксисів, рухи дрібних організмів на дію подразника, позитивні до подразника чи негативні від подразника, які проявляються за напрямком до джерела подразника. Таксиси бувають фототаксис – реакція на світло, хемотаксис – реакція на хімічні подразника та хемотаксис – реакція на дотик. Отже, до одноклітинних евкаріотів належать організми, представлені однією клітиною, яка має складну будову і виконує функції багатоклітинного організму. Рухаються одноклітинні евкаріоти за допомогою війок та джгутиків, а також за допомогою псевдоподій. Живлення відбувається шляхом поглинання, ендоцитозу твердих, фагоцитозу або рідких частинок, піноцитозу. Виділення з клітини різних речовин здійснюється шляхом екзоцитозу. Внутрішньоклітинне травлення відбувається в травних вакуолях за допомогою лізосом, подразливість проявляється у формі таксисів, розмножується поділом навпіл, при несприятливих умов утворюється циста.
Одноклітинні еукаріоти прісних водойм. До них належать інфузорії. Клітини одноклітинних еукаріотів мають складнішу будову, ніж прокаріоти клітин і спеціальних клітинах багатоклітинних еукаріотичних організмів. У багатьох випадків вони мають спеціалізовані структури, які забезпечують рух клітин всередину. Також в них можуть бути спеціальні органели, які за допомогою пристосувань до життя в певному середовищі, наприклад, скоротливі вакуолі прісноводних інфузорій або амеб. Евглена зелена. Евглена зелена поширена в прісноводних водоймах. У передній частині її клітини є один жгутик, органела руху, за допомогою якого цей організм переміщується. А біля джгутика розташовані скоротливі вакуоля, яка виводить надлишки води з організму, і яскраво-червоне освітлення вічко, яке сприймає зміну освітлення. У клітин евглени зеленої є одне велике ядро, яке містить спадкову інформацію, відповідає за харчування, дихання, рух, обмін речовин тощо. У цитоплазмі міститься близько 20 хлоропластів, заповнених хлорофілом. Це забезпечує її здатність до фотосинтезу. Евглена здатна змінювати свій характер харчування залежно від умов довкілля. На освітлі вона харчується автотрофно, а в темряві – гетеротрофно, поїдаючи частинки органічних речовин, дрібних тварин, одноклітинних водоростей. Такий тип харчування називається міксотрофним або змішаним. Амеба. Амеба звичайна або амеба протей мешкає в прісних водоймах. Клітина амеба не має постійної форми. Напіврідка цитоплазма всередині клітин може перетікати та призводити до випадання клітинної мембрани назовні. Таким чином утворюються несправжні ніжки, за допомогою яких амеба пересувається. Живиться амеба шляхом фагоцитозу. За допомогою несправжніх ніжок вона може захоплювати найдрібніші частинки їжі інших одноклітинних. Оточуючи їжі, несправжні ніжки зближуються і щільно охоплюють її. Так усередині клітини утворюється травна вакуоль, у якій відбувається перетравлення захоплених їжок. Як і більшість тварин, амеба харчується готовими органічними речовинами, тому належить до гетеротрофів. Одноклітинні еукаріоти – мешканці морів. Будова і процеси життєдіяльності форамініфер. Умови існування одноклітинних організмів у прісних і солоних водоймах мають певні відмінності. Форамініфери – це мешканці морів, представники бентосу, живуть на поверхні дна. Тіло форамініфер амебоїдне за своєю будовою і знаходяться в багатокамерній, рідше однокамерній мінералізованій, тобто вапняковій черепашці, яка має устя та пронизує дрібних порами. Форамініфери є гетеротрофами, живляться фагоцитозом. Через пори у черепашки цих організмів просочуються дуже тоненькі псевдоподії, що ззовні формують ловильну сітку. Псевдоподіями вони захоплюють їжу, за їхньою допомогою цей організм і пересувається.
Будова і процеси життєдіяльності радіолярій. Радіолярії – мешканці морів, представники планктону, живуть у верхній товщі води. На відміну від форамініфер, у них немає зовнішньої черепашки. Радіолярії формують у глибині цитоплазми клітин внутрішньоклітинний скелет, від якого відходять у різні боки голочки. Промені цих голочок розташовані в правильному порядку і отримують свої назви. У центрі клітини вони з'єднуються, а інколи і зростаються, утворюючи центральне зерно. Голчоподібне псевдоподії використовуються для живлення цих гетеротрофних організмів. Усередині клітин радіолярій наявна центральна капсула, у якій міститься ядро і формуються травні вакуолі. Переміщуються ці організми за допомогою псевдоподій та екзоплазми. Це зовнішня рідка частина цитоплазми з великою кількістю вакуолі, що має вигляд тонкого мережива, накинутого на клітину. Скоротливих вакуолів в них немає. Розмноження нестатеве, поділом. Під час несприятливих умов укривається цистою. Утворюють мінеральні структури з кремнезему, сполуки хімічного елемента силіцію і сульфатну стронцію. Викопні радіолярії використовуються для визначення віку геологічних порід. Паразитичні одноклітинні еукаріоти, наприклад, дизентерійна амеба. Амеба дизентерійна або амебіоз спричиняється дизентерійною амебою. Клітина амеби не має постійної форми. Цей одноклітинний організм дещо дрібний за амебу протеї, з коротким і широким псевдоподієм. Завдяки ця амеба живе в просвіті тонкого кишки. Пересувається за допомогою псевдоніжок і живиться бактеріями, не завдаючи поточної шкоди людини. Проте часто вона може виникати в стінки кишки, поїдати клітини слизової оболонки, спричиняючи утворення виразок. Про це може свідчити кривавий пронос. У такому випадку дизентерійна амеба живиться еритроцитами крові, розмножується, утворює цисти, які виводяться з калом хворого. Зараження дизентерійної амеби відбувається через фекально-оральним шлях, в основному через вживання забрудненої води або їжі, а також через брудні руки. Цисти амеби, які знаходяться у фекаліях, можуть потрапити в організм здорової людини, що призводить до зараження. Гіардії або лямблії. Гіардії – одноклітинні еукаріоти, що паразитують у тонкій кишці та печінкових протоках людини і хребетних тварин – морських свинок, котів, кроликів, корів, собак, свиней. Вони спричиняють захворювання лямбліоз, що супроводжується розладами травлення, запалення тонкої кишки та жовчного міхура. Проявами лямбліозу є біль і здуття живота, проноси, закрепи, слабкість, стомлюваність, головний біль.
Малярійний плазмодій або болотяна лихоманка – одне з найнебезпечніших захворювань людини, за якого руйнуються еритроцити крові. Малярія має важкий перебіг, супроводжується нападами пропасниці, недокров'ям, ураженням і збільшенням розмірів печінки та селезінки. Збудником малярії є малярійний плазмодій, який переносить малярійний комаром. Самка комара заражається кров'ю хворої людини, а при укусі з його слиною у кров здорової людини проникають клітини плазмодія. Трипаносома. Трипаносома – збудник сонної хвороби, що паразитує у крові людини. Переносником трипаносоми є муха ЦЦ. Захворювання поширене в Африці. При укусі хворої людини до кишечника мухи потрапляють трипаносоми і починають там розмножуватися. Після цього вони потрапляють у слизові залози комахи. Якщо така комаха кусає здорову людину, то трипаносома потрапляє у її кровоносну систему і викликають сонну хворобу. Сонна хвороба характеризується нервовими та психічними розладами, сонливістю та виснаженням організму. Це призводить до загибелі людини. Одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні організми. Колоніальні організми – це система одноклітинних організмів, об'єднаних у колонії для спільного виконання життєвих функцій. Але при цьому кожна клітина колоній, як і раніше, може сама виконувати всі функції живого і є окремим самостійним організмом. Умови життя клітин у колонії різні, оскільки одні живуть усередині колонії, інші – на периферії. У примітивних колоніях спостерігається рівномірне розміщення клітин у товщі слизу, що їх об'єднує, а в більш високоорганізованих колоніях відбувається певне диференціювання, при якому клітини відходять до периферії колоній. Представники колоніальних організмів може бути сценодесмус та педіаструм. Представники найпростіших багатоклітинних організмів. Найпоширенішими багатоклітинними організмами є спірогіра та трихоплакс. Вольвокс є родом зелених водоростей, види якого живуть у різноманітних прісних водоймах і мають вигляд зелених слизових кульок діаметром до 2 мм. У їх зовнішньому шарі розміщено до 50 тисяч клітин із джгутиками, повернутими назовні. Спірогіра, багатоклітинна нитчаста зелена водорость, зазвичай живе у прісних водоймах, характерною ознакою спірогіри є наявність у клітинах хлоропластів спіральної форми, великої вакуолі та одного ядра в центрі клітини. Трихоноплакс – дуже примітивна багатоклітинна тварина, має вигляд напівпрозорої пластинки діаметр до 4 мм, яка має неправильну, мінливу форму. В організмі є клітини чотирьох різних типів. Живиться трихоплакс бактеріями, водоростями і одноклітинними еукаріотами. На цьому все. Дякую за увагу.